Колискова для солдата. Благодійний концерт під такою назвою представили у Коломийській філармонії імені Олександра Козаренка артисти Львівської національної опери. У межах проєкту збирали кошти на закупівлю дронів для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Більше розкажемо у сюжеті.
Ідея колискової для солдата з'явилась у перший місяць повномасштабної війни, і належала вона самим захисникам України. Спочатку проєкт існував лише в онлайн-форматі. Солістки Львівської опери записували відео з виконанням українських народних і авторських пісень та розміщували їх в мережі.
До одної з наших солісток задзвонили друзі, які знаходилися на фронті. Це було початок, якщо не помиляюся, березня. І просили, щоб вони просто, щоб хтось з наших солістів, і вона в тому числі записала якусь арію, пісню прямо на телефон. І вона до мене каже: слухай, а як ми можемо це, як мені це зробити, як це на телефон? І ми якось це обговорювали, як це записати, відправити. І тут каже: слухай, давай зробимо проект. І буквально воно народилося десь за півгодини і знайшлася назва. На другий день я передзвонив нашому менеджеру з опери і сказав, кажу, ну, може, давай зробимо такий проект, будемо знімати відео, записувати, щоб наші дівчата записували пісні, і щоб хлопці мали можливість це слухати, щоб відчували якусь підтримку.
Локації для зйомок були символічними – укриття та технічні приміщення, які служили бомбосховищами під час повітряних тривог, продовжує автор проєкту, соліст Львівської національної опери Петро Радейко. Згодом «Колискова для солдата» трансформувалася у повноцінну концертну програму. У репертуарі українські колискові та романси, доповнені уривками поезії.
Дуже мене тішить те, що цей проект, як, власне, досягнув свого адресата і отримав дуже прекрасний фідбек. Ми виступали в різних військових частинах, абсолютно не в концертних майданчиках. Це були столові, це були там, умовно, казарми, були різні будинки культури. І Тішить, і були останньо, це в нас був реабілітаційний центр, де проходять хлопці реабілітацію після травм. І для мене найбільше тішить те, що <clears throat> багато завжди перед кожним концертом, особливо перед хлопцями, які в основному ті складають основну масу цієї публіки, яка є на концерті, ті, які ніколи не були в опері, для них це стає відкриттям.
Щодо благодійності, спочатку проєкт збирав кошти для фонду «Повернись живим». А коли почали концертувати іншими містами та громадами, вирішили допомагати локально. Проєкт львів'ян радо підтримали у Коломиї. Так, «Колискова для солдата» зазвучала у філармонії імені Олександра Козаренка.
Ну, я вважаю, що ці стіни вже мають таку репутацію, що сюди вже всі хочуть приїхати, і це прекрасна локація, і тут прекрасна акустика. Ми поспілкувалися з дирекцією Львівської національної опери. Вони вийшли з цією пропозицією, звісно, ми її підтримали і дуже раді, що це сьогодні відбудеться, і дай Бог, щоб це принесло якнайбільше користі.
До організації концерту артистів Львівської національної опери у Коломиї долучилась міська рада, також підтримав місцевий бізнес. Головна мета – збір коштів на дрони для 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Долучились до ініціативи і організатори вчительської конференції «Едкемп», яка цими днями відбувалась у столиці Покуття. Вони закумулювали понад 20 тисяч гривень. В підсумку завдяки проєкту «Колискова для солдата» вдалося зібрати 115 тисяч 300 гривень.
Ця підтримка – це безпека, у першу чергу, для всієї країни, для нашої держави. І ця єдність, вона вкотре демонструє, що ми можемо стояти перед ворогом стійко, не дивлячись на будь-які інформприводи, на всю цю істерію в новинах, те, що проводяться подібні акції, те, що мистецтво продовжує підтримувати Збройні сили, це вкотре доводить незламність нашої нації і готовність до боротьби.